Розходимось. Все це неправда. Чому розходимось? Е, натикнулась я на коментарі дівчини, яка працювала в С Т Б, яка розклала всю цю ситуацію навколо холостяка, ну, просто розписала все. Ну, і я схильна їй довіряти, тому що я також брала участь у зйомках декількох проєктів на телебаченні нашому українському. Ну, і я реально <laughs> бачила, як це все робиться. По-перше, щодо інтиму на проєкті. Це неможливо. Е, пояснюю чому. Бо, е, і, до речі, сам Цимбалюк це казав, що е, без камер увімкнутих ніхто не лишається. От можете передивитись його інтерв'ю, і він це прям наголошував. Е, що, типу, чому так, ну, важко, типу, поспілкуватись, бути собою, бо без, поза камерами вони не мають змоги спілкуватися взагалі. Типу, холостяк і дівчата. Ніхто ні з ким. У дівчат немає телефонів, вони не можуть ніяк зв'язатись, домовитись про якусь зустріч, там, щось порішати. Взагалі, все вони можуть робити лише через знімальну групу, через редакторів, через, ну, хто там з ними є. Також з ними завжди хтось є. Тобто вони не лишаються самі. Вони не можуть самі кудись там піти, їх постійно супроводжують. Тобто всі, ось я згадую, там інші були, так, холостяки, наприклад, коли був отой Михайло, щось Заливака, чи як його там, ну, коротше, що типу ось він там прийшов там до дівчини, поки всі спали, щоб там щось чи вибачитись, чи щось таке, потім вони кудись бігли, десь там затискалися, типу ховалися від камер, але це все було прописано в сценарії, все це було продумано. Так само і тут. А, тобто оця вся інформація, ну, здавалося б, нащо Насті самі на себе наговорювати, що, ну, щось у них там було під час проєкту, типу, щоб що, щоб там, ну, щоб ще більше опустити ту Надін, якби переможницю. А, знову ж таки, це неможливо. Ніхто не лишав поза камерами удвох холостяка з кимось. Якщо у них там була якась прогулянка, це все було за сценарієм. І навіть ця розмова Насті – це також продуманий е, піар-хід для оцих масових обговорень. Далі, е, з приводу самого інтерв'ю Цимбалюка. Просто всі на вухах, що ось він просто злив всю інформацію, розповів всю правду, підставив канал і так далі. Також у мене ще постійно, знаєте, було, ну, таке питання, а як він міг це зробити, якщо всі підписують ці контракти на нерозголошення, і вони там діють, здається, десять років?
І я ще думаю, а що, типу, з дівчатами підписують, а типу з холостяком не підписують, як він може піти і ось таке все вивалити? Так, ну, я і сама озвучувала цю версію, знову ж таки, версію, яка шириться інтернетом, що чому він пішов на таке інтерв'ю і все оце так видав, щоб, типу, Свєта пробачила. Але, знову ж таки, Свєта Свєта і так далі. Але якщо у нього, ну, є контракт на нерозголошення, то він поніс би якісь збитки, він би заплатив якийсь штраф за те, що він іде і розповідає на інтерв'ю, е, ну, типу, за лаштунки проекту. І чомусь про це ніхто нічого не казав. Я ще думаю, ну як же ж так? Там ця Софія п'ять тисяч доларів заплатила лише за те, що вона просто пішла з проекту, а цей, значить, пішов, розкрив всю кухню, всіх там <laughs> обісрав, коротше, поставив під сумнів взагалі існування подальше проекту. Ну, типу, як ми так, ну, типу, аудиторія так вважає. Що як же ж, хто ж далі туди піде, значить, цей проект. Ось. І взагалі питання штрафів чогось ніхто не піднімав. І ось тут, знову ж таки, інформація про співробітницю С Т Б, що а, це було погоджено, інтерв'ю це записане з Тарасом і з Євою, воно було погоджено також з С Т Б. І там ще багато чого вирізали, типу він ще багато чого зайвого там ще більше розповів. Але вони залишили те, що, скажімо так, підніме хайп, але в принципі там нічого такого не було сказано, про що, ну, ми там могли не здогадуватись. Ну, що, що типу, йому заплатили, що, типу, всі про це здогадувались, просто прямо це не казали, так, що, ну, цим, значить, медійним особам платять гроші за участь. Інакше хто б туди, типу, пішов. Це по-перше. По-друге, те, що він там радився з сценаристами, з редакторами проєкту, це теж, я думаю, ну, воно звучить, коли це промовляє, так, ну, людина сама, воно звучить, типу, образливо. Але насправді, ну, тут нічого такого, я думаю, це теж всі розуміють, що воно так і є. В будь-якому випадку ці холостяки радяться з сценаристами і редакторами. Ну, це ж проєкт, це ж знімається шоу, ну, само собою. Ось, тобто нічого він такого прям екстра там не сказав. Тобто це інтерв'ю було погоджено з каналом. І взагалі також, ну, ця, значить, співробітниця С Т Б каже, що будь-які оці брудні подробиці, якісь зливи інформації, і навіть ем, оце про інтим, що типу докази якісь все, це все попередньо спланована, ну, така, як, ну, поетапна така історія, щоб робити нові і нові вкиди, щоб люди обговорювали, сумнівалися, сперечалися одне з одним. От ви, ви, ну, помітили, як вправно маніпулюють нами всіма взагалі сценаристи і піарники цього шоу. Тобто спочатку нам виставили Надін поганою. Ну, її показували в максимально негативному плані. Так? Потім Показують Настю в фіналі, що вона така, значить, розбещена, що вона тут дозволяє що завгодно з собою робити перед камерами. Тобто у нас вже змінюється, а Надін показують. Я ще тоді звернула увагу, що думаю, а що ж таку бойку, таку всю таку гостру на язик Надін, таку всю активну, в фіналі показали як таку якусь лагідну, таку всю ніжну, таку сором'язливу. Тобто змінили просто ракурс. Показали, змінили повністю там, це називається, коли пишеш роман, наприклад, це називається твіст. Коли раптом просто весь світогляд через якусь подію змінюється. Ось так зробили і нам. Тобто, значить, Надін була погана, Настя була позитивна, хороша. Тут в фіналі показують майже навпаки це все. Ось. І знову нас, типу, заплутують, що ні, точно він обере Настю, і потім, звичайно ж, він обирає Надін, але вони пішли ще далі. Тобто фіналу їм і окінчення шоу не вистачило, і вони пішли далі, я маю на увазі сценаристів. Тобто на пост-шоу знову зробили так, що Настю показали у всій красі, оця червона така зухвала сукня з тим оголеним стегном, у мене є про це матеріал, її оці очі сяючі, і те, що її випустили перед Надін. Тобто знову змістили фокус, що ось, типу, бідна Настя, яку всі жаліли, що її не обрали, ось вона тут сяє, і Тарасик до неї біжить на диванчик, а ось Надін, яка взагалі така раз така з тим цуценятком, що вона робила, і взагалі така вся ледь не ескортниця, типу, така погана, а тут вона нещасна, мов з хреста знята, і все, тепер жалійте її. Тобто, ну, навіть у сукнях, ви розумієте, там така сукня, ну, така непомітна, ледь прозора, і вона вся така майже без мейку, ну, такий дуже легкий, вся така, як з хреста знята, коротше. А Настя така в червоному, яскрава. Ну, тобто, вони навіть кольорами і макіяжем настільки маніпулюють, щоб ми, ага, ось тут ми, значить, Настю знову хейтимо, а Надін ми жаліємо. <laughs> Коротше, це, це просто треш. І потім після цього що було? Знову твіст. Тепер знову у нас, е, типу, не, ну, ні. Тепер, коротше, викручують, що у нас, у Насті щось там було з ним. Ну, коротше, боже, я вже, ну, сама вже заплуталась. Коротше, я схильна вірити, реально схильна вірити, що все, що попадає у ці всі зливи, типу, це все продумано і це все схвалено самим же С Т Б. Ось і все. Тобто нас просто гойдають на оцих емоційних гойдалках, отримують свої якісь, ну, зліти популярності для всіх учасників подій. А ми оце, значить, з попкорном обговорюємо це все. Ну і, в принципі, ну, мабуть, це цікаво. Але, мені здається, історія реально затягнулася. Тож, Тож, я думаю, час покаже, хто з ким буде, і тоді вже дізнаємось, що там була правда, а що ні. А може й не дізнаємось, хто його знає. Пишіть свої здогадки, що з цього всього правда, а що брехня. Буде цікаво почитати.